Ключ для пожежної арматури К вісімдесят. Призначення і правильне використання. Ключ для пожежної арматури К вісімдесят використовують для замикання або розмикання сполучних головок п'ятдесятого, сімдесятого і вісімдесятого діаметра. Найчастіше це алюмінієві головки Богданова, які використовуються для з'єднання напірних і всмоктувальних рукавів. Нерідко замкнути або розімкнути з'єднувальні головки руками без ключа для пожежної арматури К вісімдесят не представляється можливим через сильний опір ущільнювальної гуми всередині сполучних гайок. Під час використання ключа для пожежної арматури потрібно знайти поздовжній виступ на обоймі сполучної головки і зачепитись за нього гаком ключа в бік замикання або розмикання. Після натискання на рукоятку ключа почнеться поворот обойми гайки і, долаючи опір ущільнювальної гуми, гайки утворюють надійне з'єднання або, навпаки, роз'єднуються. Стандарт ключів для пожежної з'єднувальної арматури К вісімдесят. Ключ для пожежної арматури К вісімдесят виготовляється відповідно до технічних стандартів Д С Т У двадцять сімсот дев'яносто вісім дев'яносто чотири. У виготовленні ключів для пожежної арматури К вісімдесят використовують ковкий чавун, припустимо використання різних матеріалів, які не поступаються за технічними і механічними властивостями чавуну марки К Ч тридцять шість. Виріб цілком забарвлюється в червоний колір, антикорозійні властивості покриття забезпечують багаторічну експлуатацію інструменту. Поширені запитання. Чи справді ключ для пожежної арматури К вісімдесят гостро необхідний під час роботи з пожежними з'єднаннями? Зважаючи на безліч причин, робочий стан з'єднувальних головок може одна від одної сильно відрізнятися, через що під час замикання або розмикання можуть знадобитися великі зусилля для подолання опору матеріалів, і в подібних випадках без спеціалізованого інструменту просто не обійтися. Де і як зберігати ключі К вісімдесят? Найкраще ключ для сполучної пожежної арматури К вісімдесят зберігати поблизу виходів водопровідних систем, наприклад, у пожежних шафах. Для надійності можна протягнути трос в отвір у ручці ключа, і ймовірність втрати буде мінімальною. Де купити ключі для сполучної пожежної арматури К вісімдесят? Купити ключ для сполучної пожежної арматури К вісімдесят і будь-яке інше пожежне обладнання ви можете в нашому інтернет-магазині «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за хорошими цінами. Швидка доставка по Києву і всій Україні. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам.